Олег Устенко, економіст, екс-радник президента України, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую за те, що зголосилися, очевидно. Ем, рішення щодо російських активів. Ну, ця, знаєте, дискусія, ця історія, вона мала свою певну динаміку, допоки ми не отримали вето. Я не буду зараз його оцінювати, ну, бо багато хто говорить про те, що в цьому є конструктив. І, наприклад, ті країни, які е, на даному етапі не готові, вони висувають певну умову, а не відкидають, тобто не говорять категоричне «ні». Але ось ці атаки, які ми тут всі переживаємо, на жаль, хтось не переживає, бо є загиблі, ем, чи вони в стані здинамізувати цю дискусію щодо заморожених російських активів?
Ну, в моєму розумінні так. В принципі, у Європи є два такі головні шляхи. Перший шлях – просто забирати ці російські активи, передавати їх на потреби України. Давайте теж пам'ятати, що коли мова йде про ці активи, то їх будуть використовувати не просто там на фінансування дефіциту нашого державного бюджету або на якісь інші потреби. Це буде йти прямо на наше військо, на наше озброєння, на купівлю нашого озброєння. Тому президент повністю правий, коли говорить, що треба вилучити ці кошти, бо нам треба купляти озброєння, принаймні нам треба купувати все те, що захищає нашу землю, нашу територію від цих атак, які проводить Росія. З іншого боку, ми розуміємо, що там дискусія вже зайшла просто, я не скажу в глухий кут, але вона там, я не бачу можливості просто збільшити динаміку цієї дискусії по тому напрямку, який був би повністю логічний і який би передав нам ці кошти. Тобто йде інший шлях, а інший шлях – це план Б, це відповідно е, таке синдикований кредит для України, який буде надано тоді членами країнами, які входять до групи Європейського Союзу, може навіть не всіма тоді, бо, як ми бачили з вами, оце рішення з приводу передачі російських заморожених активів, воно ж в тому числі і блокувалося спочатку не, не Бельгією, воно спочатку блокувалося Угорщиною і Словаччиною. По великому рахунку, якщо мова йде про передачу коштів для нас на наше озброєння, на наше військо, на підтримку нашої безпеки і оборони не за рахунок російських активів, а просто за рахунок європейських коштів, ну, це такий варіант, який теж повністю робочий, він дає нам кошти, він дає можливість знов-таки купувати для нас це озброєння. Скажімо, якщо ви подивитеся бюджет Німеччини на двадцять шостий рік, який вже розглядається, і який просто потребує не, навіть не голосування, бо він проголосований, а підпису, то відповідно там вже закладено біля дванадцяти мільярдів євро на потреби саме війська України. Про що йдеться мова? Якщо оцінювати нашу річну потребу в шістдесят мільярдів доларів, а така приблизна оцінка сягає саме на військо. Я не говорю з приводу фінансування дефіциту державного бюджету, там інша цифра, там цифра в сорок-сорок п'ять мільярдів доларів, а це додаткові цифри, які стосуються війська. Ну от шістдесят мільярдів доларів, що означає синдикований кредит, те, що він буде розподілений між країнами-членами Європейського Союзу. Скажімо, Німеччина має двадцять п'ять відсотків, ну трохи менше, ну скажімо, від двадцяти двох до двадцяти п'яти відсотків має В В П валовому внутрішньому продукті Європейського Союзу. Тобто, якщо наша потреба сягає шістдесяти мільярдів доларів на рік, ну от відповідно одну четверту частину з цього вони нам нададуть, і це біля п'ятнадцяти мільярдів доларів. Якщо ви перерахуєте в євро, то ви отримаєте цифру біля дванадцяти з половиною мільярдів євро. Саме така цифра стоїть у них в бюджеті. Скажімо, якщо Естонія – це нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від В В П Європейського Союзу, то відповідно від нашої потреби в шістдесят мільярдів доларів на наступний рік на саме на військо і на озброєння, Естонія може надати нам кошти в розмірі сто п'ятдесят мільйонів доларів. Ну так от буде працювати синдикований кредит.
Ну, але чи правильно я розумію, що це не тема про російські заморожені активи? Тобто так, йдеться про українську потребу, і вона є нагальною, і це важливо, те, що ви зараз говорите, те, як ми сфінансуємо свої потреби сьогодні. Але натомість те, з чого ми починали, і це питання справедливості і теж здорового глузду, це реакція на чергові вбивства, і це знову тема про російські заморожені активи, а не про якісь інші гроші, яких ми так само потребуємо.
Так, ну навіть якщо ви подивитесь, ну я повністю погоджуюся, тут мова дійсно не про гроші, коли мова йде про російські заморожені активи, але або не лише про гроші, тут мова йде про те, що називається справедливість. Коли президент виступає, говорить just peace, на справедливий мир, він має на увазі в тому числі і фінансові активи, так само як і всі перемовники з боку України, які приймають участь в процесах, пов'язаних з і санкційною політикою, і взагалі з досягненням, виходом на в поствоєнне вже траєкторію. Якщо мова йде про ці активи, то так, ви повністю праві. Але теж правда, що ці активи, я просто повторю цю тезу, вони назавжди втрачені для Росії. Навіть якщо ви подивитеся план, який зараз розглядається і розглядався, там це перший варіант з двадцяти восьми пунктів, він так, він стосувався в тому числі один з пунктів російських активів, але там мова йшла про те, що їх частина передається на потреби України, інша частина теж буде використана. Теж позиція європейців полягала в тому, що ці кошти мають бути повністю вилучені з боку Європейського Союзу. Якщо ми говоримо з вами про всі кошти, які в них заморожені, це триста мільярдів доларів, але найбільша частина, якщо в доларовому еквіваленті, то це двісті мільярдів доларів або сто вісімдесят мільярдів євро. Вони знаходяться на території Європейського Союзу. З цих ста вісімдесяти мільярдів євро, сто шістдесят мільярдів євро знаходиться на території Бельгії.
Решта, те, що знаходиться в Європейському Союзі, саме в Європейському Союзі, воно знаходиться у Франції, Німеччині, у Італії. Найбільша частина, до речі, у Франції, у Німеччині, в Італії менша частина. Тобто просто складно собі уявити, що Європа, яка говорить з приводу того, що їх стабільність і їх безпека знаходиться зараз на Східному фронті України, вона не буде фінансувати Україну. Тобто я виключаю цей ризик. Вона буде продовжувати фінансувати нашу систему безпеки і оборони просто іншим шляхом, а для того, щоб отримати ці кошти тоді вже собі, вона все одно буде стикатися з тим, що треба буде вирішувати з приводу російських активів. Агресор має заплатити. Так само, як коли людина їде на автомобілі і з її вини відбувається Д Т П, то хто платить за це Д Т П? Той, хто був причиною виникнення цього Д Т П. Так само і тут. Агресор має платити за свої збитки. Друга світова війна показувала, що це так відбувається. Перші світові війни так само відбувалося. Я не бачу причин, чому ми вважаємо, що так воно не має відбутися з Росією. Інша річ і інше питання, яке ми маємо задати собі, як це швидко відбудеться після Другої світової війни. Нацистська Німеччина не відразу почала сплачувати репарації. В сорок п'ятому році закінчилась Друга світова війна, але в п'ятдесят шостому році почалися вже перемовини або закінчилися перемовини з приводу того, яким чином почалися і закінчилися. Це все відбувалося в п'ятдесят шостому році. З приводу того, скільки Німеччина має компенсувати збитків для країн, на які вона напала. Пройшло більше ніж десять років, одинадцять років було прийнято рішення, а остання виплата, інша річ, що Радянський Союз не брав з Німеччини кошти, вони вивезли коври, обладнання, машини, предмети такі, які відносяться до художньої, до художніх скарбів і так далі. А інші країни, які відносяться до Заходу, вони отримували компенсацію від Німеччини протягом з п'ятдесят шостого по дві тисячі десятий, дванадцятий роки, тобто більше ніж скільки шістдесят років відбувалася ця компенсація. Тобто це достатньо тривалий період часу. І вважати, що Росія просто отримає ці кошти свої заморожені назад, це неправильно. Вони будуть залишатися замороженими десятиліття, якщо не будуть відразу використані.
Ну, щодо репарацій від Німеччини, то навіть і досі в окремих країнах точаться ці дискусії. Не знаю, скільки в тому є політики, скільки в тому є е, реальної, скажімо, потреби і намагання встановити справедливість, але просто це, це до слова, як це відбувається навіть нині В році дві тисячі двадцять п'ятому. Ще одна тема – це російський стан господарки і їхня торгівля. Росіяни збільшили поставки нафти до Китаю. У жовтні імпорт зріс на одинадцять відсотків порівняно з вереснем. Ну а середньодобові поставки сягнули понад двох мільйонів барелів, що є місячним максимумом для Китаю. За підсумками року Росія стала найбільшим постачальником на китайський ринок. Водночас Саудівська Аравія, Ірак та Бразилія експорт до Китаю скоротили. Поговоримо про це детальніше. Ем, чи правильно я розумію, що тут, скажімо, мотивацією до того, щоб це виглядало саме так, щоб це були саме ті обсяги, про які я зараз сказав, вся ця мотивація, вона лежить в політичній, а не господарчій площині?
Е, і так, і так. Ви говорите про цифри, які надходили в жовтні. Ну, давайте згадаємо, та, давайте згадаємо, що з листопада починають, почали працювати санкції на дві головні компанії російських нафтовиробників.
Так є.
Це і Роснефть, і Лукойл. І ці компанії дійсно відповідають за більшість експорту, який йде з боку Російської Федерації. Загальний обсяг, який йде їхнього експорту, можна оцінювати від п'яти до семи мільйонів тонн щоденно. Якщо ми дивимося, по яких країнах вони направляються, вони направляються дійсно перше місце купівлі нафти російської – це Китай, друге – це Індія, третє – це Європа разом із Турцією. На жаль, коли що там є Європа, і, на жаль, що там була Турція. Якщо ви подивитеся, як відбувається зараз логіка процесу, то ви побачите, що в листопаді йде не просто різке скорочення купівлі нафти з боку Індії, а там майже виходять на п'ять відсотків, ну тобто п'ять відсотків від їх загального імпорту нафти, тобто вони знижуються до тих процентів, на яких вони були ще до початку цієї війни. Індія – це приблизно сорок відсотків доходу взагалі від нафтової галузі, від нафтового експорту Росії. Ми говоримо з вами про цифру, ну, принаймні біля п'ятдесяти мільярдів доларів, якщо говорити в річному обсязі. Загальний обсяг, там, скажімо, три місяці тому російської, експорту російської нафти в річному вимірі був сто п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, уявіть собі, що вони на сорок мільярдів будуть отримувати, від тридцяти до п'ятдесяти мільярдів будуть отримувати менше з боку Індії. І Китай, вони купують, ви використовуєте статистику жовтня. В жовтні, коли магазин закривається, то всі покупці, бачачи, що там просто йде розпродаж, вони купують, наскільки вони можуть швидко, якщо це потреба в цьому є, вони будуть покупати, купувати швидко за низькою ціною. І це розуміють і покупці, і це розуміє сам магазин. Магазину треба скинути цей товар, Покупцям він потрібен, вони будуть давати меншу ціну. І якщо ви подивитеся за жовтень, ви теж побачите, що дисконти на російську нафту були настільки високі, що коли шістдесят п'ять доларів було за барель нафти на світовому ринку, російська нафта продавалася з дисконтом двадцять п'ять тридцять доларів. Тобто їм в половину давали їхньої ціни. Тобто для того, щоб ти компенсував, в принципі, в грошовому вимірі, ти маєш продати більше товару. І від того відбувалася ця позиція в жовтні. Магазин закривався. Зараз, якщо ви подивитеся на листопад, ви побачите, що да, Китай продовжує купувати російську нафту, але вони продовжують купувати російську нафту, яка йде трубопровідом, а те, що йшло морським шляхом, воно там падає, там іде зниження. Тобто я б сказав би так, що якщо ми говоримо про річний вимір, пам'ятаючи цифру сто п'ятдесят мільярдів доларів, скільки вони за нафту купу-, отримували від нафтового експорту, вони втратять щонайменше тридцять мільярдів доларів за рахунок індійського направлення, бо Індія не просто зменшує, вона відмовляється від російської нафти. Вони втратять приблизно біля десяти мільярдів доларів на Китаю, вони втратять приблизно п'ять мільярдів доларів на напрямку Європейський Союз і Турція. Більше, до речі, за рахунок Турції втратять, ніж за рахунок Європейського Союзу. І вся сума мінімальна, найбільш консервативна оцінка їхньої втрати в річному вимірі після введення оцих обмежувальних закладів, заходів на їх нафту буде складати сорок п'ять п'ятдесят мільярдів доларів.
Угу.
Це найменша. А це відповідна третина від того, що вони отримують за рахунок а, власної нафти. Замість ста п'ятдесяти мільярдів доларів вони отримують сто мільярдів доларів. Що це означає?
Ну, тут є, тут є ще один зріз. Бачите, ми говоримо про обмеження щодо нафти, щодо торгівлі саме цією, ну, фактично сировиною. Є інформація, я зараз за мить її озвучу, яка стосується українських обмежень. Це ем, свіжа публікація в соціальних мережах Володимира Зеленського. Але перед тим подякую Олегові Устенкові. Це економіст, екс-радник президента України, власне, з яким ми щойно е, говорили про рестрикції, про чергові обмеження по відношенню до Росії.